В прямому ефірі Тернопіль я кажу добрий день усім, хто зараз на нас дивиться. Дякую, що ви з нами. І зараз до головних новин. Почнемо із актуального: зміна клімату і врожай. Плюс на термометрі стане нормою для української зими. Такі прогнози екологів і метеорологів. Свідками потепління щороку стаємо і ми з вами. А оскільки Тернопільщина область аграрна, то помітне тепло не лише фіксують, а й прилаштовуються до нього фермери. Як використати глобальне потепління так, аби воно не завдало шкоди землі, знають наші журналісти.
Ну, якщо не буде морозу, це буде дуже важко розробити цю землю весною.
Іван Мричко у фермерстві більше тридцяти років. Працював у різну погоду взимку, але щоб в січні зорана земля була без снігу, це тенденція лише останніх кількох років. І тепер працювати на полях, каже, це як експериментувати.
Мусимо, скажімо, експериментувати і йти в ногу з природою, з кліматом, розуміти цю ситуацію, як, як себе поводити.
Справжня зимова погода була так званим супердобривом для українських чорноземів.
Якщо багато снігу, це значить буде багато вологи, сніг тане помаленьку і вся волога входить в землю. І найкращий плуг для землі – це є мороз. Земля промерзає, на весну вона відтаює, головне вчасно закрити вологу. І земля розпушена, а якщо ще виорана гарно, все, то тільки сій.
Тільки сіяти і чекати врожаю точно не виходить, бо окрім добрив, праці і технічного ресурсу на підсумки аграрного сезону впливає клімат. Екологи зазначають, середньодобової зимової температури із позначкою мінус в Україні вже не буде.
Потепління на Україні спостерігається від півтора майже до п'яти градусів. Півтора, півтора градусу – це десь на заході України, так, більш зеленій частині України. І в південно-східних районах до чотири і дев'ять десятих градуса потепління. Це потепління торкається як літніх місяців, так і зимових.
Як от в перші дні нового дві тисячі двадцять третього року. На градуснику плюс дванадцять. І, до прикладу, у Чорткові це був температурний максимум від тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Любомир Царик зазначає, плюс від такого потепління для господарів погода може дозволити мати подвійну сівозміну.
Я вам скажу так, що в своєму приватному секторі на прибудинковій ділянці я двічі цього року садив картоплю. І двічі зібрав хороший урожай. Якщо картопля перебуває в вегетаційний період, їй там дев'яносто днів, якщо ви її посадили там на початку десь в квітні місяці, квітень, травень, червень, в липні садимо знову, липень, серпень, вересень. Можемо збирати, а чого б і ні. То до такого можна пристосуватися і треба пробувати.
Тобто до такого також можна пристосуватися. І фермери пробують, але якогось універсального способу немає, бо щороку умови різні і посів тих чи інших культур як лотерея.
Я раніше сіяв озимий ячмінь, але пивоварний, бо це було економічно вигодно, і після нього ще сіяв е, гречку.
Угу.
Вона у нас дозрівала і зараз практикується, але там дуже ризиковано у нас ще це робити, бо рік дозріває, а рік не дозріває. Мається на увазі, що е, жара, е, ну, от якраз ви кажете, липень сорок градусів, люба культура хоче, бо ну, от я цього року сіяв сою. І вона, пішли дощі, пішло все, е, вона відцвіла, зав'язала стручок, але в кінці жовтня пішли приморозки, і вона змерзла.
Та й попри клімат існує ще й певна аграрна циклічність, кажуть фермери. То роками посухи, то дощові періоди. Все через те, що воді все частіше немає куди діватися, кажуть екологи. Площі землі більше забудовуються і вільних ділянок під рослинність залишається все менше.
Як дощ випадає, рівень річки піднімається. Дощ пройшов, рівень річки падає. А колись ця вода акумулювалася в водоболотних угіддях. А водоболотні угіддя, на, е, їх було чотирнадцять відсотків в межах е, території нашої області, залишилося два-три відсотки. Тобто більше десяти відсотків це все меліоровані землі. Значить, нема де акумулювати цю вологу, нема кому її акумулювати. Тобто води менше не стало, але змінився шлях води. Вона не йде в підземні води, збагачуючи наші річки приточками, там, витоками, струмочками і так далі. А вона просто стікає в річку і з річкою за межі певної території.
Їй нема де діватися.
Їй нема де там діватися.
Спостереження за кліматом ведуть вже більше сотні років. На останній карті, яку опублікували в НАСА, теж помітні прогнози щодо потепління в Україні. Глобальні зміни не раптові, тож вони не стануть загрозою, якщо бути до них готовими.
Продовжуємо. Житло горіло у селі Озерна. Вогонь знищив тридцять п'ять метрів квадратних шиферу, одну тонну соломи і пошкодив покриття. Під час гасіння будинок все ж вдалося врятувати. Про це повідомили в обласному управлінні Де Ес Ен Ес. Причину займання і збитки встановлюють.
Британські інструктори вчили тернопільських студентів. Тренінг із тактичної медицини провели в Західноукраїнському національному університеті. Вчили правильно надавати першу допомогу і основ поводження під час евакуації поранених людей. Що розповіли експерти? Дивіться.
Британські інструктори з медицини у Західноукраїнському національному університеті. Вони провели інструктаж з тактичної медицини та основ поводження під час евакуації поранених людей. Експерти в цих питаннях Пол Вільям та Грант Бейлі з британської міжнародної компанії Acadian Security.
Обережно, обережно. And on three, we lower again.
І на рахунок три знову опускаємо його.
Okay?
Раз, два, три.
Пол Вільям – британець. Нещодавно він приїхав в Україну. Тут працює з міжнародними організаціями, а ще його робота – дбати про безпеку населення в різних ситуаціях. Із студентами експерт поділився власним досвідом з евакуації постраждалих осіб із небезпечних місць та розказав про основи тактичної медицини.
Сьогодні те, що ми робимо, це знову ж таки пов'язано із безпекою в першу чергу людей, в тому числі іноземців, які прибувають в Україну за даних умов.
Задля якісного проведення тренінгу британські інструктори привезли з собою усе необхідне обладнання. Сподіваються, що надалі усі їхні поради студенти зможуть з користю використовувати.
Ми подивились на різні види спорядження, яке може мати в своєму спорядженні медик, а також навчились, як користуватися ним і в першу чергу, звісно, наголосили на тому, що потрібно бути надзвичайно обережним із такими видами травм.
Захід відбувся у два етапи. Спершу – лекція. Студенти слухали теоретичний матеріал та мали змогу поспілкуватись із спікерами. Після відбувся практичний тренінг. Інструктори ділилися власним досвідом, як використовувати підручні матеріали, щоб допомогти пораненим та чим можна замінити професійні засоби. Студенти мали змогу спробувати себе у ролі рятувальників, а також бути потерпілими.
Нам демонстрував пан Пол, як правильно допомагати надавати першу медичну допомогу при пораненні хребта, при пораненні шиї. Це дуже була цікава лекція, так як ми дізнались багато чого нового.
Зустріч відбулась в рамках реалізації договору про співпрацю між Західноукраїнським національним університетом та Генеральною дирекцією із обслуговування іноземних представництв до Класичного університету Тернополя. Лекцію слухали студенти різних спеціальностей, зокрема студенти факультету правоохоронної діяльності, військовослужбовці та представники Національної поліції.
Для наших студентів був проведений найцікавіший курс, це саме безпековий курс з британцями, які дійсно мають бойовий досвід, які могли розказати, що і як діяти при надзвичайних ситуаціях.
Тренінги такого типу – це можливість бути обізнаними або швидко реагувати в екстрених ситуаціях. Засвоївши такі інструкції, студенти будуть більше знати та ефективніше діяти в разі небезпеки.
І до інших тем: за кілька днів християни східного обряду відзначатимуть Різдво Христове. Традиційно на святий вечір українці готують різдвяну кутю і дванадцять страв. Усі складники для основної страви на святковому столі можна знайти і на ринку, і в магазинах. А от вартість інгредієнтів цього року зросла. На це вплинуло загальне здорожчання продуктів через інфляцію та війну в Україні. Отже, скільки цьогоріч коштує приготувати різдвяну кутю, про це нам розповість наша кореспондентка Зоряна Яремишин. Зоряно, вітаю.
Вітаю, Юлю. Сьогодні ми знаходимося на центральному тернопільському ринку. І, власне, тут є найбільше місць, торгових точок, де можна придбати усі складники для різдвяної страви куті. Е, Примітно, що цьогоріч для тернополян кутя обійдеться приблизно сто шістдесят п'ять гривень. Складники вартують, це крупа е, куті приблизно е, двадцять гривень за півлітри, мак, е, невеличкий стаканчик, це сорок гривень. Е, Також найдорожчими складниками різдвяної куті традиційно залишається це мед, півлітри е, буде коштувати сімдесят п'ять гривень. І, як не дивно, горіхи е, за півлітри також доведеться віддати приблизно тридцять п'ять-сорок гривень. Е, Варто сказати, що у кожної господині є свій рецепт різдвяної страви, але популярним залишається все одно традиційний рецепт – це кутя, мед, трішечки цукру, мак і горішки. Е, Також тернопільські господині поділилися з нами цікавими рецептами, у яких вони додають і халву, і родзинки, курагу, е, цукати.
Дякую, Зоряно. Про ці рецепти почуємо від тебе у сюжеті. Я ж продовжу. Традиційні сільськогосподарські ярмарки зможуть відвідати тернополяни вже завтра, п'ятого січня. Дату перенесли через Різдво. Купити необхідне можна буде за двома адресами: на вулиці Лесі Українки, тридцять дев'ять і на перетині вулиць Миру Дружби. До ярмарків можуть долучатись і сільськогосподарські підприємства, і фермерські господарства. І проанонсую зміну погоду вже від завтра. В зоні впливу атмосферних фронтів північно-атлантичного циклону перебуватиме Тернопільщина п'ятого січня. Синоптики очікують дощ і мокрий сніг, температура опуститься нижче нуля. Прогнозують також штормовий вітер п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вночі і вранці на дорогах буде ожеледиця, а це перший рівень небезпечності, повідомили в обласному центрі з гідрометеорології. Схожу погоду очікують і в різдвяні свята, тобто шостого і сьомого січня. На цьому в мене все. Далі передаю слово колегам в аналітичну студію. Там цікава розмова, тож долучайтеся. Я чекаю вас біля екранів ввечері з підсумками.